Значить, повзу я зараз на Мадейрі на якісь пагорби. І повзу по таких ось схилах і дорогах, ну, 45 чи більше градусів. Ось хтось на машинах заїжджає, звісно, йому зручніше. А я пішки, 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 мені важко. Але я повзу. Ось там навіть гірський козел позаду мене стоїть, щось бека і каже: нічого, я тут стрибаю нормально по цих всіх пагорбах. Але, звісно, тут всюди краса. Багато квітів, будиночки з такими помаранчевими дахами. Що хочу сказати, що ось карабкаюсь наверх, думаю, як мені важко, хекаю, спекотно, так більш-менш, але вітер є, тому так приємно. І думаю, що все на початку буває важко. Ось про це хочу сказати, що легко, ну, майже не буває. Може, в туалеті і то треба напружитись трошки. Тому що, коли ти робиш щось нове, чи йдеш вгору, щоб досягнути результату та успіху, спочатку треба пройти важкий шлях. Ну, важкий, не важкий, я б сказав так, тривалий і довгий, тому що можна на цю гору бігти, можна спокійно йти, можна трошки повзти. Крок за кроком, як я казав, але досягнути певних результатів. Тому я вважаю, що не треба, ну, якщо хочеться щось робити, то не треба здаватись. Тому що назустріч своїм бажанням, мріям та ідеям треба потрошку йти, як люди карабкаються в гори. Ось напишіть в коментарях, чи полюбляєте ви гори, або більше полюбляєте пасивний відпочинок на пляжах, тому що пляж залишився внизу, може, я там також якийсь сюжет ще зніму. А я полюбляю дуже ці пейзажі, панорами зверху. Тому продовжую зараз лізти. І треба розуміти, що як би важко не було, потім, коли ти підіймаєшся наверх і бачиш все навколо, як гелікоптер в'ю, це називається, з гелікоптера. По-перше, ти розумієш, що вже, можливо, твої проблеми і не проблеми зовсім, а так, трішки задачі, які обов'язково вирішаться. І тобі стає легше. Легше від тієї краси, яку ти бачиш зверху, потім від розуміння того, що ти підеш донизу потім. Дорога донизу не завжди буває легкою, тому що якщо ти спускаєшся по якихось камінцях маленьких, то ноги напружуються. Але якщо по якихось сходах, то буде більш легко. Тому все наше життя, знаєте, складається з таких сход. То наверх, то вниз, то в яму потрапив, то виліз. Не треба засмучуватись на цей приклад, не треба тривожитись, не треба Негативно відноситись до цього життя і, знаєте, нарікати на оце все. Все важко, мені боляче, мені складно, то-то-то. Треба жити якось більш легко позитивно, з позитивним мисленням. І радіти життю кожного дня, дякувати вищим силам, що те, що є, те, що вони відправили, то все на добре. І ви вийдете з цих пригод новою людиною. Більш впевненою, більш рішучою, не знаю. Я ось, звісно, не перший раз вже так от мандрую, лажу по горам, і хочу сказати, що мені було страшно перший раз. І за кордон летіти, і на літаках перший раз було страшно. Всюди було страшно. І багато ще страхів в житті є, які треба опрацьовувати. Але подолавши ось цей певний шлях в тій чи іншій сфері, потім стає легко. Ну, якщо не дуже легко, то зрозуміло, стає зрозуміло, що буде далі. Тому я це і собі кажу, і вам, що треба йти в невідомість, отак потрошку карабкатись, лізти в гори, ще кудись. І там на нас всіх чекає якесь нове майбутнє, більш цікаве, з новими рівнями. Як знаєте, гра Супер Маріо та Луїджі були в дитинстві в мене на приставці Денді. Ось зараз я як Супер Маріо продовжую лізти на свій панорамний пік і вершину цієї гори.